І важливо знаходити ті місця, де це можливо. Це психотерапія, це наставники, які можуть, не затискають емоції, навпаки, допомагають їх розмістити, усвідомити, відрегулювати. Це групи, можливо, терапевтичні, якісь сообщества, де ви будете відчувати себе вільним, говорити про це, висловлювати це. Але перш за все, це свій внутрішній досвід, дозволяти собі відчувати, проявляти, піклуватися про себе. Наступний рівень – це рівень такий да, розуму, коли нам важливо інтегрувати травмуючу подію, зрозуміти, не чому це сталося. Часто нам дуже складно знайти оцей причину, це щось в минулому, а скоріше допомогти собі зрозуміти, що відбулося, як це впливає на мене прямо зараз, і що я можу з цим зробити. От Едіт Ейгер в своїй книгі «Вибір», я дуже люблю цю книгу і раджу вам почитати, вона казала, що для мене стало таким цілющим питання «What's next? Що наступне? Що далі? Що я зроблю з цим, що зробили зі мною?» І це дуже важливе таке питання, яке розвертає нас в теперішнє і в майбутнє, в найближче майбутнє, і до своїх можливостей, що я можу зробити.